Завезли на сертифікацію сібішку нашу, і е, виникло таке ще одне прохання. Просили підписники, е, чи дорого утримувати і яка ціна на запчастини до сібішки. Того давайте швиденько пройдемося і подивимося, що нам по сібішці взагалі будь-кому треба буде в... за час її експлуатації, тобто по розхідних матеріалах. Є такий от, грубо кажучи, джентльменський набір. Що нам треба в першу чергу? В першу чергу нам треба це масляний фільтр. Ну, взагалі рекомендуємо всім нашим клієнтам замінити зразу масляний фільтр. Ціна десь в районі трьохсот гривень. І масло це е, тисяча шістсот гривень. Це такий, це мінімум, що треба е, поміняти і мати собі чистий спокій. Тоді далі, е, що саме дороге в сібіхи, це є резина. Тобто резину, коли ми міняємо, нікому не рекомендую брати вживану, краще один раз переплатити. І передня шина вас, вам обійдеться в районі три тисячі двісті гривень за передню е, резину. Задня, задня резина вам вийде від чотирьох з половиною. Далі, е, що ще? Вилка. Перебрати вилку це в районі двох тисяч гривень. Це в нас сальники будуть триста шістдесят, масло чотириста п'ятдесят, пильники ще чотириста гривень. Комплект підшипників в колесо вам переднє. Це два підшипника, два сальника вийдуть вісімсот гривень. От, можна е, брати е, в різнобой, підбирати, це вийде десь гривень триста, напевно, що. Повітряний фільтр до сібіхи коштує шістсот гривень. Тобто е, і свічки по чотириста гривень за штуку. Ланцюг зірки до сібіхи е, виходить ланцюг від двох тисяч двохсот гривень за джей ті-шний. Ну і там е, до шість з половиною тисяч за дід. Зірка задня від вісімсот до тисячі трьохсот гривень. Теж ви можете різні зуби там від тридцяти шести до сорока трьох вибирати. Передня зірка у вас е, виходить від п'ятисот до сімсот гривень. Так само від тринадцяти до сімнадцяти зубів можна брати. Далі, якщо ліземо до головки, то прокладка під клапану кришку е, буде коштувати десь в районі тисячі гривень. Що ще? Якщо щеплення перебираємо, то комплект фрикціонів е, на щеплення від двох тисяч гривень вам вийде. Пружини щеплення чотириста гривень.
Далі, що вам ще може? Колодки передні. Передні колодки вам е, вийдуть від тисячі до двох тисяч гривень. Задні колодки, ну тут у нас барабан, він вічний, там колодки ніхто ще, наскільки я знаю, не міняв. А якщо це дискові гальма, то е, виходить колодки від сімсот гривень задні. Антифріз. Мотюлівський антифріз вам вийде десь в районі чотириста п'ятдесят гривень за літр, тобто вісімсот гривень можете плюсувати. По ремкомплект переднього е, циліндра робочого виходить е, шістсот гривень. Радіатор, якщо часом десь щось сталося з радіатором, від трьох з половиною тисяч гривень за замінник. Ну, акумулятор вам вийде е, китаєць десь гривень за сімсот-вісімсот, е, Юаса вам виходить десь в районі від двох тисяч. Дальше. Е, ще може бути таке, що нема зарядки, е, регулятор напруги. Він коштує по Турмаксу десь дві тисячі гривень. А по цьому на, на Аліекспресі можна взяти там за п'ятсот. Датчик температури на радіатор ніколи не виходить з ладу, але все ж, щоб не колхозити, то е, взяти його можна за двісті двадцять гривень. І е, це до сібіхи е, датчик буде. Ну і троси, троси газу по чотириста п'ятдесят гривень. Звичайний трос, той, що йде е, основний, і возвратка, вони в районі там по чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят гривень за штуку. Та й в принципі все. Тобто на перший час там дві з половиною тисячі гривень хватає, щоб е, підготувати е, до їзди. А, ще можуть бути підшипники рульової колонки. Підшипники рульової колонки тисяча триста гривень коштують. Ну, їх е, поміняти теж треба чуть помахатися. Це от такий от порядок цін на е, обслуговування сібіхи. Так що при покупці оглядаєте і вже собі знаєте, що вам треба поміняти.